У Дніпрі на вулиці Маршала Малиновського, 26, мешканці ОСББ на кілька днів лишились без газу. Люди були у розпачі, звинувачували всіх навколо.
19 декабря в 12 часов дня выключили газ. Нам устанавливали счетчики по подъезду. Но мы думали, что, может быть, они забыли включить нам и уехали. Но оказалось, что они просто не включают, потому что кто-то не хочет устанавливать счетчики. Ну, возмущения нет предела.
Відключили газ у зв'язку з встановленням лічильників. Це державна програма, яка діє з 2012 року. Згідно закону України, споживання газу з 1 січня буде можливо лише за умови його обліку за допомогою відповідних приладів. Працівники Дніпрогазу не могли потрапити до 17 квартир, щоб встановити лічильники. Також газовикам необхідно було перевірити дотримання правил безпеки. Ймовірно, власники помешкань знаходяться за кордоном. І хоча закони приймають депутати Верховної Ради, обов'язкове встановлення лічильників – державна програма, дніпрянам запропонували вихід із ситуації, що склалася. Голова ОСББ у найближчі терміни має звернутися до Дніпрогазу та надати доступ до квартир для встановлення лічильників, або ж від імені їх власників відмовитись від виконання робіт. У міській раді Дніпра пояснюють, як уникнути подібних ситуацій.
Всеукраїнська програма встановлення індивідуальних лічильників безкоштовно споживачам передбачає якраз таки тут і права, і обов'язок. Надається споживачам лічильник і обов'язок споживача дати доступ до встановлення. В таких випадках, коли немає фізичного доступу, потрібно розуміти, що може скластися от якраз ситуація така, як зараз. По-перше, має бути як мінімум фізичний доступ до квартири, бо які б там повноваження не були, фізичний доступ має бути. План Б, як то кажуть, це голови правління або уповноважена особа із співвласників діє від імені таких співвласників.
Наразі постачання блакитного палива відновили.